Прийшов час сіяти квіти. Різдвяні, новорічні свята йдуть, але треба працювати. Сьогодні ми будемо сіяти бегонію, завжди квітучу, серії Бада Бінг. Для цього нам потрібно. Що нам потрібно? Нам потрібна земля, субстрат. Як я вже неодноразово казала, тільки професійний субстрат. Насипали земельку у лоток, рукою розрихлили добре, убрали всі гілочки, всі комочки, щоб вона була, бачите, така вся рихла-рихла. І добренько так притрамбували рукою, просто, ну, я так роблю. Беремо пшикалку і добряче змочуємо земельку нашу. Для нашої зручності ми пересипаємо все насіннячко із цієї коробочки в звичайну рюмочку. Так буде набагато зручніше. Для посіву я використовую такі палички. Це такий мій лайфхак. Це від домашнього ароматизатору залишилися. Вона довгенька, багато хто використовує зубочистки, але вони коротесенькі і воно дуже незручно. Тому беру оцю паличку, трошки її там наточила і приступаю. Цю паличку вмикаємо в водичку і беремо насінинку. І трошечки отак я її вдавлюю. Десь на відстані 1,5-2 см одна від одної. Вони дуже такі маленькі, тому це треба акуратненько робити. Цей лоточок готовий, всі насінинки розкладені. Тут у мене вийшло 250 штучок. Тепер я беру воду теплу, не холодну, не гарячу, таку теплу, не кімнатної температури, трошки більше. І добряче теж пшикаю поверх всіх дражованих насінинок. Треба, щоб вони добре розчинилися. Готову посіяну бегонію ставимо в тепле місце. Температурний режим десь 20-23. Накриваємо обов'язково плівкою і дуже ретельно ми накриваємо плівкою, щоб повітря туди не поступало. Такі прям ідеальні тепличні умови создаємо, щоб була вологість 100%. Бегонія довгенько сходить, десь днів 7-10. Для сходів їй світло не потрібно. Зараз я оберу її звідси в темне місце, але треба не пропустити той момент, коли з'являться росточки. І як вони з'являться, то зразу ж треба ставити під світло, бо вони витягнуться. Тому треба кожен день, кожен день підходити, перевіряєте, провітрюйте. Трошечки провітрили, накрили назад. Бегонія взагалі такий вона тугодум, тому ми сіємо на продаж. Якщо вам треба для себе, то ви можете сіяти її пізніше. А ми для продажу сіємо так раненько, бо довго, довго, довго вона розкачується. Ну, в принципі, це, мабуть, я майже всю інформацію сказала. Якщо щось, якісь питання, пишіть в коментарях, може, щось забула. Так що чекаємо на сходи.